Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик під назвою The Forge. І тут, як я понімаю, ми конкретно жорстко будемо прокачуватись, бо я бачу вже левела. І в чувака ось восьмий, і в когось там я й не встиг побачити. Ну, я знаю точно, що в мене level 1 і 0 бабла на балансі. І мені треба поспілкуватися із сенсеєм Моро, який, скоріш за все, введе мене в курс діла. Ох, аби я ще розумів, про що він мені розказує. Ну, короче, він мені пропонує почати інструктаж, я йому скажу: "Окей, let's go". І так, він мені розказує, що, в общем, мені треба обладнання, звичайні, якісь стартові. В общем-то, можна ще щось робити там з золота, є старе кайло якесь, і він мені дав, кстати, це старе кайло, і я можу вибрати тільки Human. З 30 левела щось є тут закрите, і з 100 левела ще щось. Human мені дасть 3% вдачі і 3% екстра XP. Окей. У мене, кстати, є рероли. Я можу вибрати другу расу. Давай. Опа! Можливо, мені випаде крутіша раса, чим людина. Ні, мені випала людина. Ну ладно. Хорошо, будем людиною, питань нема. У мене є інвентар, і в інвентарі у мене є кам'яне кайло на 4 демеджа, яке коштує 75 центів. Мені потрібно зламати якихось 6 пеблісів. Що таке пебліс, я, якщо чесно, не знаю, ну у мене є кайло, яким я, походу, конкретно жорстко буду фармити. І відправляють мене відразу в печеру. Давай подивимося, я, в принципі, не проти. Пебліси, пебліс, пеблі. Чорт його знає, що це таке, ну це точно не камінь, точно не залізо і точно не вугілля. А що таке пебле? Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, одна така руда в мене є. І я получив ачівочку. Кстати, чого б я зайшов в цей режим? Тому що тут дуже багато народу в нього ось почало грати. І я, чесно кажучи, навіть не знаю. Щось величезне, якесь онлайн, і чуваки грають. І я такий думаю, ладно, теж пограю. Так, хорошо, в мене 4 є із 6 пеблісів. Давай я ще підлутаю. Коротше, як я розумію, це якась руда, з якої ми, скоріш за все, щось зможемо собі скрафтити. Тому що тут є ковадло. В принципі, гра називається The Forge, так що нам щось треба буде крафтити, бо Forge це, ну, як я розумію, що це типа ковадла, от, або щось з цим пов'язано. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Якраз я ось можу зготувати дві зброї, мені просить. Ну давай підемо, ось на ковадло. Тут ще якісь зілля, скоріш за все. Lucky Potion, 350 баксів, Miner Potion, 500 баксів, у мене 25 доларів. Я даже, кстати, не знаю, звідки вони в мене, бо в мене було 0. Так, хорошо, відкриваємо пічку. У мене є один камінь. А, Pebble це видно чисто просто руда якась в сумі, поняв? Бо мені по факту випав камінь, залізо, sandstone, типа що то, пісковик якийсь і мідь. Давай я просто закину сюди камінь. О, ні, я не хочу. О, давай я закину сюди щось круте. Три заліза і мідь. Не можу. Ну ладно, давай forge зроблю. Із трьох заліза. Цікаво, що мені випаде. І. А, ох ти ю, чуваки, я крафтю собі що то максимально прикольне. Так, хорошо. Наплавили. Так, виливати. Так, надо хорошо лити. Саня, Саня, давай. Фух, вилив. Так, кувати надо. Походу, надо рівно виставити. А, ой, я зламав. Так, хорошо. Куй залізо, поки гаряче. Давай, поїхали. Perfect. Bad. Bad. Погано, погано зробив. Так, треба засунути в воду, щоб воно остудилось. І в мене є залізний клинок якийсь. Falchion Knife. Хороший, крафт хороший, 63%, матеріали 100% залізо. Dagger це, звичайна рідкість, damage 2,5, attack speed 0,35, Саня Майн. 19 баксів він коштує, я можу його продати комусь? Чудовий sword, сокира. Хорошо, я по факту можу отако зробити, да? Із якоїсь ерунди вообще, з камня, пісковика і міді скрафтити якесь лайно, правильно? Так, давай, давай, Сань. Надо быстренько бем-бем. Так, друга спроба, я думаю, що в мене тепер вийде краще. Ну, чесно кажучи, получилося трошки краще. Ну, як мінімум швидше. Давай зараз попробуємо. Це супер быстро. Bad, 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 bad. А чо погано? А, бо надо чекати, я поняв. Та коротше, цей поганий в мене вийде. <laughs> Dagger, но він взагалі не дуже добрий і коштує 12 доларів. Давай його продамо. Пішли отсюда. Мені показує, що в мене в інвентарі є ось, наприклад, мій меч. Ні, я хочу оцей, а оцей я хочу продати. Sell Tools у мене заблокований. Щоб продавати, мені треба робокси? Sell a weapon. Ну хорошо, все. Я готовий йти продавати. А, мені треба до цього мужичка. Ну давай продамо. Як я розумію, нам треба, йо-моє, як крафтити багато всього. Так, да, я хочу тобі щось продати, і ось я хочу оцей меч продати. 12,5 доларів. Да, мене це влаштовує, старина. Я його зробив із лайна і палок і готовий тобі напарити. Сума 162 бакса. Як я понімаю, я можу прокачати собі кайло, да, за 150 бронзове. А ну, купити. 53 level, прикинь, у пацана в нього якесь діамантове кайло, тут даже такого нема. Ладно, хорошо. Давай відкриємо інвентар і візьмемо собі мідну лопату. А, в мене воно є, 112 баксів я її можу продати. Ну окей, погнали. По факту мені треба отримати 10 руди і вбити одного зомбі. Кстати, зомбі, походу, все-таки спавниться в печерах. А руда, чим дальше, тим, скоріш за все, й крутіша, правильно? Да, тут ось є rock, просто камінь, тут ось є якесь круте кайло, а його можна тупо купити за 3 3333 голди. А де брати голду? У мене, мабуть, ж нема. А, воно, типа, гроші вважаються як голда, окей.
Тут є boulder, типа величезний камінь. Ага, мені треба 13 демеджа базового, щоб почати ламати ці камні. А в мене є 7. Я поняв. Коротше, мені ще тут старатися і старатися. Де це, звісно, нелегко, але я відкрив якийсь камінь. Ну, давай відразу пробувати фармити. І ще й треба буде завалити зомбі. Я все-таки не зря меча то зробив. Давай я спробую все-таки зомбача завалити. Якісь камні я все-таки получаю. А що воно? Індекс. Ага, це срібло я получив. Блін, якщо я ще срібла получу, то по ідеї буде непогано, да? Ну, ще я бачу, кстати, і зомбі. А ну давай попробуємо. У зомбі 30 хп. А я йому по 2 дамажу, лол. Добре, що я тут, звісно, з пацанчиком, но я кіли то не роблю, бо він їх убиває. О, цей з мечом 170 хп. Ні, туди я не піду, братуха. Давай я буду ламати камені. Ага, камені особо ще й не поламаєш, бо вони тут спавняться. І братуха не дає мені їх убивати. Ну, мені зарахувало, слава Богу, хоча б одного. Я собі сразу два каменя ламаю і по кайфу. І по кайфу. Бем, бем, хорошо. Ще одне срібло мені випало. Я, кстати, зможу зробити срібний меч, скоріш за все. І з кайфом вообще гасати. Бемц. Да, як я розумію, тут ігра чимось нагадує Fish. Чимось вона нагадує. Ну, вона нагадує це тільки тим, що це теж РПГ така сама система, но по суті то трошечки друга. І крафтить потрібно. Що я по факту получив? Якусь штуку. Мідь, tin. Блін, ну срібло прям саме круте, що в мене є. Ну мені би третє, поняв? Або третій tin. Так що я би, звісно, ще б дофармив чуточку. Прям капель. Добре, що він мене прикриває з одної сторони, а з другої сторони, я би і сам був не проти повбивати так-то. А, і я буду крафтити armor щас. Ю-моє. Armor тема хороша, правда, я на ньому не бачу армора. Я на ньому не бачу армора. От в чому діло. Я думаю, що він зараз піде зачистить зомбічів, а я просто піду скрафчу собі армора. Дай подивимося, що мені випадає. Якраз таки срібло мені падає. Забираю і погнали, зробимо армора. Я, правда, скоріш за все, тепатись не можу, да? Куди в мене 500 доларів? Откуда в мене 500 баксів? <laughs> Я не знаю, звідки в мене 500 баксів. Да, походу за квести. Так, срібло 3. Так, ачівменти, оце все я можу пооткривати. Раз в 12 спавниться срібло, а оця штука це вообще чорт його пойме, що це таке, ну 10 баксів стоїть. У мене тепер 600 баксів, а не 500. <laughs> Так, мені до кого? Мені до пічки. Давай, armor. Бем. З чого я буду робити armor? Давай з. Блін. Ну давай з срібла. Бем, бем, бем. Все, три срібла, forge. Давай. Ми робимо armor. Щас я постараюсь зробити дуже хороший. Let's go. Нагріваємо. О, так чуєш, срібло прям треба набагато довше нагріти. Ой-ой-ой. Головне, щоб все зробити правильно. Все вилити, щоб perfect був. Так. Фух. Давай. Це у нас шляпа. Я поняв. Давай, я готовий. Опа, perfect. Опа, perfect. Опа, perfect. Опа, perfect.
Perfect, все. У мене обалденний шолом. Хоча, ну, це миска, народ. Чуваки зробили миску і просто її перевернули, і став шолом. Craft Quality Perfect 95%, 31 долар коштує, 4 дефенса. Ну хорошо, ну хорошо. Так, мені хочеться ще зробити щось. Давай зробимо мідний. Я можу додати сюди ще залізо, додати ще tin, це лайно. Вообще все додав. Я хочу. У мене, походу, буде реально багато всього. Ну, давай скрафтим. Я тут накидав, прям накидав. <laughs> Так, я готовий. Я готовий просто, щоб тільки все було, слава Богу. Цікаво, скільки взагалі всього я зможу ще скрафтити. Щось одне чи прям багато? О, нагрудник. Дякую. О, погано. Прям погано зробив один. Ну нічого страшного. Нічого страшного. А чому мені кажеться, що він виглядає, наче з соломи якоїсь? Ну, більше стаміна. Так, Perfect 97%, 4 дефа, 86 баксів коштує. Приймаємо цей результат і, в принципі, все. Накрафтився я. І мені пропонує купити нове кайло. Ну, я не проти, звісно, я не проти. Так, Фалько, у мене вже 1000, я просто квести повиконував. Бачиш, і дає експу, у мене шостий level. Equipments. Я можу одягнути свою цю біду, одягнути оцю біду, зняти цю штуку. По факту я одягнутий. Так то. А, так він, мабуть, теж одягнутий, просто не видно особо. Ладно, якщо мені треба буде купити кайло, за 1500 я не куплю по-любому. Зато є майнер Фред. А що ти мені можеш розказати, помимо того, що я можу в тебе купити кайло? Що ти продаєш? Ага, він каже, що я продаю кайла, і ти можеш їх побачити тут ось на стіні. Коротше. Тобі щось треба? Ну, в принципі, goodbye. Так, давай купимо залізне кайло. Подожди, в смислі залізне кайло? Я що, не міг собі скрафтити залізне кайло? Ну ладно, я його куплю. Mine Power 10, Lucky Boost. Блін, 10 павера, це так слабо. Отут 16, я вже зможу крутіші ці бити. Блоки, 1500, це ще 500 баксів треба. А якщо я все продам, допустим. Ось у мене тут 112. Плюс 30 це вже 140, плюс 80, ну, 200 баксів, короче. Ну да, мені, конечно, вообще не хватає. Мені, звісно, взагалі не хватає. Ладно, ладно, купуємо кайло. Ну і плюс по квесту воно треба. Тому що тут поробиш? По квесту треба, значить треба, значить беремо. І давай мідне продамо і кам'яне, бо вони мені не надо. Ці кайла. Бем. Так, старіна, я хочу щось продати тобі. Ось бронзове і кам'яне. А це хороші гроші, старіна. Давай, я готовий. Бем, голду получив, броня є, кайло є, меч є. Ну, меч не дуже. Так, хорошо. У нас є ще Греді Гей. Греді Цей. Греді Кей, Греді якийсь чорт. Він, походу, продає руди. Ага, я йому можу, типа, продати камінь. А це 7,5 бакса може мені дати. Ні, не надо. Йому можна, коротше, продавати руди, і, як я розумію, в нього теж можна буде їх купувати колись пізніше. У мене поки 700 баксів. Ми пішли в печеру, тут пацики довблять. Ну, нехай довблять. Мені там не сильно цікаво. Я все ж таки тут ще не можу ламати.
13 демеджу надо, ну да. А оце кайло, воно прям геть типу борза, да? Ні, а ти прикинь, якби мені тут тяжко було, аби не цей пацан. Я ж по факту по 2 демеджа їм зносю. Я ж геть слабий. У нього, да, 33 павера. Блін, воно прям круте. Да я хоч в соло заб'ю зомбака. Так, а ну. Диви, ну в соло ти знаєш. Тяжкенько трошки, ну одного завалили. Тіні есенція якусь получив, дві нові матеріали. Тут є багато різних зомбічів, і як я розумію, чим далі я захочу зайти, тим зомбі будуть сильніші, тим більше мені треба будуть обладунки. І, коротше, треба буде прям жорстко прокачуватись. А це, в свою чергу, дуже серйозно. Давай ще завалимо одненького. Все. Три зомбіка є. І по факту все, що я можу, це ось все добувати ось ці каменюки. Бо великі я не можу. Получить 35 руди і скрафтити три якихось штуки. Ну, як я розумію, я просто повинен крафтити, продавати, крафтити, продавати. І, в принципі, все. Да. Так то в цілому цікаво. Цікаво, що буде далі. Бо поки що кайло у мене, так сказати, ну, мега слабкеньке. Мега слабкеньке і нічого борзого я тут зробити не можу. Ну, зато я, можливо, зможу вибити якесь класне кайло. І доволі, доволі, доволі дуже так. Що ми можемо взагалі зробити? В індексі у мене нічого нового нема. І це тільки перше поселення. Тут ще є якесь королівство. Гоблін печера. Коротше, тут вообще йо-майо, скільки всього. Ну, а на цьому поки що будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.